Пологові будинки закритого типу давно позаду. Тепер при народженні дитини можуть бути присутні чоловік, мати, а за бажанням і друзі породілі. Втім, це наражає на небезпеку новонародженого і його маму. Адже інфекції ніхто не відміняв, втім змінився погляд на них. Про нові підходи інфекційного контролю медикам Рівненщини розповідають провідні спеціалісти України.
Багато проблем, проблем пов'язаних з тим, що деякі накази не співпадають з іншими наказами, але і медичні працівники, які працюють в лікарнях, і ті, які працюють в контролюючих організаціях, наприклад, СЕС, вони виконують одну роботу, вони працюють на благо здоров'я матері і дитини.
Навчання акушерів-гінекологів з усіх медзакладів області проводить дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, з яким перинатальний центр співпрацює вже другий рік.
В рамках цієї співпраці передбачалося звичайне навчання медичного персоналу по всім основним сучасним напрямкам роботи нашої служби. Узгоджено було і на сьогоднішній день передбачається протягом року провести п'ять-шість семінарів з актуальних питань акушерства і гінекології.
Медиків мають ознайомити з усіма сучасними підходами, які впроваджуватимуть практично. Тим більше оснащення перинатального центру фонд ЮНІСЕФ минулоріч оновив на півмільйона гривень.
Майже під півмільйона гривень вкладені безпосередньо в високотехнологічне медичне обладнання, яке сьогодні отримали, яке вкрай необхідне для перинатального центру Рівненщини. Крім обладнання, звичайно, ЮНІСЕФ сьогодні займається освітницькими проектами, тому що сьогодні сучасне медичне обладнання без сучасних медичних технологій не дає результату того повноцінного виходжування новонароджених, недоношених, доношених новонароджених діток.
У перинатальному центрі й самостійно впроваджують новітні підходи. Тут вже запрацювало два індивідуальних пологових зали, в яких вагітні чекають пологів, народжують і постійно перебувають з дитиною. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.